Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Якщо кожному з вас десь, наприклад, о, двадцятий рік, двадцятий рік всі мають пам'ятати, да? Хороший був рік, такий нормальний. Якщо вам в двадцятому році сказали, дивіться, в Росії буде теракт під Москвою, і е, ІГІЛ буде вимушений доказувати всьому світу, що теракт зробили саме вони, а не українці, ми б в двадцятому році просто б не сприйняли цю новину як таку. Да? У нас би мозок просто відключився і ми б пішли на перезавантаження. Але це факт. Тобто ті речі, які зараз нам здаються фантастичними, за рік-два це не те, що реальність, це навіть реальність, яка нам наскучила трошки. Тому що, ну, а, ну, клас, знову ударили по ен пе зе, знову там розвалили аеродром. Ну, типу, ну, звичайний вівторок. Так само я впевнений, що ми маємо або е, зробити так само, як робили з Німеччиною в сорок п'ятому, тобто зачистити повністю Російську Федерацію від тих людей, які там зараз нею керують, повністю мати доступ до ЗМІ, до судів, до шкільної програми, до освіти. Те ж саме, що відбувалося після сорок п'ятого, тому що я нагадаю, що Німеччина програла в двох світових війнах. Після першої вона зібралася і пішла починати другу. Тому що на неї фактично просто наклали контрибуцію, сказали, ви не можете це, ви не можете це, ви не можете зброю, ви нам винні гроші. І все, і кинули їх на призволяще. Німеччина збиралася роками, зібралася і пішла знову. Після другої цієї помилки не повторили. Німеччина була окупована, поділена, зачищена більш-менш адекватно. Був контроль над ЗМІ, був контроль над судами, був контроль, окупаційний контроль над освітою, над шкільною програмою. І після років окупації німці стали настільки безоблачним народом, що в них е, по станом на двадцять другий, здається, рік до шістдесяти відсотків танків просто не могли зрушити з місця. Ну, тобто, це от легендарна німецька армія. Тож, е, у нас є такий варіант, і є другий варіант, що Росія розпадеться. В другий варіант я чесно вірю більше, тому що я, я знаю, що Росія розпадалася на очах більшості з вас в дев'яносто першому році. А, до цього Росія розпадалася, я сподіваюся, не на ваших очах в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І цей процес відбувається постійно, він циклічний. Росія розпадається, потім збирається знову з столицею в тому ж місці, але в меншій, але на меншій території. Потім відбувається те ж саме, вона зібралася знову ще на меншій території. Тобто цей процес не можна зупинити. Росія – це єдина імперія, що залишилась з Першої світової війни. Єдина. Вона дуже сильно пережила свій час. І історія буде намагатися знищити цей релікт. І вона вже намагається це зробити. Ми маємо просто їй допомогти.
Допомагати історії набагато легше, ніж намагатися їй протидіяти. Тому я впевнений, що всі шанси у нас є.
Головна астрономічна подія тижня – сонячне затемнення, яке відбулося вчора, восьмого квітня о двадцять першій нуль сім за київським часом, у дев'ятнадцятому градусі зодіакального сузір'я Овна. Але українці, на жаль, були позбавлені такого видовища. Ну що ж, іншим разом і нам повезе. Докладніше далі. Першими сонячне затемнення побачили жителі північних регіонів Мексики, після чого люди спостерігали за красою космічного явища вже у США та Канаді. Теоретично, свідками затемнення цього року могли стати близько тридцяти мільйонів осіб. Це п'ятнадцять штатів США, Канада, Мексика та острови у Тихому та Атлантичному океанах. Для американців, до речі, сонячне затемнення мало велике політичне значення, тому що стало моментом єдності для розділеної країни. Десятки мільйонів американців заздалегідь прибули у ті штати, де можна було спостерігати це фантастичне явище. Наступного разу сонячне затемнення трапиться у Північній Америці аж у дві тисячі сорок четвертому році. Навіть у суворих в'язницях США порушили розпорядок і дозволили ув'язненим вийти на вулицю у недозволений час, а мільярдери піднялися для цього в повітря на приватних літаках. А що кажуть астрологи? Що наступні два тижні після затемнення дуже важливі для саморозвитку й очищення зсередини. Тож не втрачаємо часу. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нарешті підготував остаточний варіант мобілізаційного законопроєкту номер десять чотириста сорок дев'ять до другого читання. Докладніше далі. Нагадаємо, що за понад два роки повномасштабного вторгнення частина наших захисників перебувають на фронті з першого ж дня та чекають на демобілізацію. Але з нового документу виключили положення щодо демобілізації та ротації військовослужбовців. Що це означає? Якщо коротко, то усі, хто зараз воює зі зброєю в руках, продовжать воювати і далі. А демобілізуватися матимуть право лише військовослужбовці з інвалідністю та звільнені з полону бійці, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Навіть визнаним обмежено придатними доведеться повторно пройти переогляд протягом року. Цікаво, що виключення питання демобілізації із законопроєкту ініціював нещодавно призначений головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також не менш показово, що автори цього документу, народні депутати України, змогли забронювати від служби в армії своїх помічників. Кожен із чотирьохсот одного нардепа зможе забронювати двох помічників-консультантів. Усе це обґрунтовується метою, цитую, забезпечити належне виконання повноважень депутатів. Ініціатива не є остаточною, оскільки під час розгляду в парламенті вона може не набрати достатньої кількості голосів. У четвер, одинадцятого квітня, російські окупанти повністю зруйнували ракетним ударом Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Чим вона відома, точніше була відома, і чому кажуть, що станція замінила сумнозвісну Чорнобильську АЕС? Докладніше далі.
Розташована в Обухівському районі на березі Канівського водосховища поблизу села Трипілля, звідки станція й бере свою назву, Трипільська ТЕС була не просто помітною прикрасою туристичної Київщини. Станція являлася найпотужнішою електростанцією Київської області та найбільшим постачальником електроенергії в інші області, зокрема Черкаську та Житомирську. Цей регіон належить до енергонасичених районів, де розміщені енергогенеруючі підприємства загальною потужністю три тисячі двісті мегаватт, з яких встановлена потужність Трипільської ТЕС близько п'ятдесяти семи відсотків. У якості базового палива Трипільська ТЕС використовувала вугілля, однак могла також працювати на природному газі. На жаль, внаслідок атаки сьогодні вранці знищено сто відсотків генерації ТЕС. Нагадаємо, що попри атомні електростанції, ТЕС в Україні складають значну частину виробленої та споживаної електроенергії. А Трипільська ТЕС була однією з двох найпотужніших теплових електростанцій в Україні. Після зупинки Чорнобильської АЕС Трипільська теплова електростанція фактично стала найбільшим енергогенеруючим підприємством Київського регіону. Україна в очікуванні літаків F шістнадцять. На якій стадії процес передачі літаків та підготовки українських пілотів? Про останні новини докладніше далі. Повітряні сили Зе Ес У повідомили, що українські пілоти, які тренуються на F шістнадцять у Данії та США, вже на завершальних етапах підготовки. Пілоти відпрацьовують завдання, які виконуватимуть в Україні, зокрема збиття крилатих ракет та ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Решта пілотів перебувають у Великій Британії, де проходять курси англійської мови, та у Франції, де освоюють системи управління. У свою чергу, головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Крістофер Каволі розповів про головні труднощі у процесі тренування українських пілотів на американських винищувачах F шістнадцять. За словами військового, першою проблемою, з якою стикаються українські пілоти, є перехід від радянської авіації до сучасного винищувача четвертого покоління. Також у пілотів є труднощі з англійською мовою. Ще одна проблема пов'язана із відсутністю достатньої базової підготовки у деяких льотчиків української армії. Також повідомляється, що в рамках авіаційної коаліції Норвегія може передати Україні двадцять два літаки F шістнадцять. За інформацією норвезького видання Nettavisen, повністю придатними до польотів наразі є щонайменше дванадцять винищувачів. Міноборони Норвегії планує найближчим часом провести ревізію літаків для розуміння стану всіх повітряних суден, що плануються до передачі Києву. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.